Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 11 лютого, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Молочник, горох, Тернопіль, другий сорт, ціна 120. Супниця. Баранівка 180. Тарілочка для перших страв. Клеймо Буди, ціна 35 гривень. Всі тарілочки по 35 гривень. Чайні пари. Клеймо ГДР. Ціна за пару 25 гривень. Штоф. Клеймо Київ. Ціна 200 гривень. Декорація з дерева. Журавлик та свинка. Ціна 30 гривень. Чайник. Заварник. Клеймо Полонне, ціна 50 гривень.
Глечик від чайного сервізу «Сонячний зайчик». Клеймо Коростень. Ціна 80 гривень. Чайник доливний. Має ручний розпис. Клеймо Дружківка. Коштує 450 гривень. Олімпійський ведмідь. Виробник Славенськ. Ціна 420 гривень.
Це вже теж остатки розкоші у людей.
Так. Вже все закінчується, виробництво не працює. Чайник. Ручний розпис. Клеймо відсутнє, чайник Київ. Відсутня кришечка, ціна 300 гривень. Частина кавового сервізу.
Какой машинки, да?
Клеймо Коростень.
И ходил, базар туда, раза, наверное, три я так прошел, туда, сюда, четыре. Даже четыре, наверное, прошел.
Ціна за дану частину 450 гривень. Чашка гігант. Орієнтовно на 500 мл. Має тріщинку. Клеймо Полонне, ціна 50. Вироби для спецій. 4 одиниці. Різна висота.
Вы сами даже видели, какие там нарды делают, блин.
Клеймо Тернопіль. Ціна за набір 600 гривень.
Ну все, Саш, все, до наступних виходних. Давай, давай.
Велосипед. Ціна 150 гривень.
Может, скорее всего, 50-х, 60-х годов.
Чашка. Кобальт. Довбиш.
Это все туда.
Ціна за одиницю 50 гривень.
Виноград, по-моему, называется.
У наявності 2.
50 гривень. Ти ж розкомплектували то все діло.
Чайник. Клеймо Тернопіль.
Пооставались сахарниці, чайники, чашки і блюдца.
Ціна за чайник 100 гривень.
Больше там в основном ничего. Тарелки ушли, то все ушло.
Цукорниця також 100 гривень. Чайні пари 100 гривень, якщо окремо чашка 60.
Пусть стоит.
Клеймо Тернопіль, голубка.
Или Довбиш, или что там.
Другий сорт. Тернопіль. Да. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода орієнтовно плюс 4. Покупців значно більше, ніж вчора. Відповідно, пропозицій багато.
То это, все под настроение.
Бажаю всім приємного перегляду. Дві вази. Будь ласка, перша ручний розпис у вигляді букету квітів. З іншої сторони квіточка, клеймо Київ. Ціна 600 гривень. Наступна ваза тематична. Зображення квіти, клеймо Тернопіль голубка. Ціна вази 650 гривень. Таріль. Зображений птах. Настінна. Підполив'яний розпис, ручна робота. Ціна 3500 гривень. Виробник Васильківська майолика. Далі. Більша за об'ємом. Діаметр 33 см. Зображення пташки. Також підполив'яний розпис, ручна робота. Настінна. Виробник Львів. Ціна 6000 гривень.
Далі. Дуже рідкісна таця. Висота її 4 см. Розміри 31 на 31 см. Підполив'яна розпис. Ручна робота. Розкішна річ. Ціна 750 гривень. Виробника демонструю. Будянський фаянсовий завод. Півник. Доброго дня.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, скільки коштують ваші предмети?
250 гривень.
А хто виробник?
Васильків.
Васильків.
450 гривень Васильків.
450.
550 гривень Васильків.
550 Васильків.
800 гривень Васильків.
Так.
700 гривень Васильків.
700.
1300 гривень Васильків.
А це з птахом в яку ціну?
1300.
1300.
550
550. А хто виробник?
Васильків.
Васильків.
400 гривень Васильків.
400 гривень Васильків. Так, а по тарілям?
1100 гривень. Підвісні тарілочки.
1100. Підвісні в наявності дві тарілочки.
900.
А ця в яку ціну миска?
900 гривень Васильків.
Васильків. Наскільки вона рідкісна? Являється рідкісною?
Раритет считаю.
Раритет. Ага. Так, дякую.
Косово 60 роки 300 гривень.
Такий глечик. Косово, 60-ті роки, 300 гривень.
Ну, то таке.
А вазочка?
Це просто 250, не знаю.
250. Ага. Лоша. Скільки коштує?
600 гривень.
600 гривень. Виробник Васильків.
Два олімпійських ведмідя. Один бурий, другий білий. Будь ласка, клеймо бурого ведмідя Баранівка. 70-ті роки, перший сорт. Ціна 360 гривень. Біленького Довбиш. Також перший сорт. Ціна та ж сама. Хто забере двох ведмедів, буде в подарунок така гірчичниця. Клеймо Будянський фаянсовий завод. А скільки коштує набір рибок?
240.
240. Клеймо полонне. Ціна 240 за набір. А вазочка? 150. Виробник Київська область. Скільки коштує? Дульово 140. Баранівка. А Баранівка? 150. Чашки гігант. Кобальт. Тематичне зображення. Клеймо Довбиш. 50-ті роки. 350 гривень ціна. Також кобальт. Листочки. Зображення листочки, квіточки. Клеймо Довбиш перший сорт. Ціна 250, орієнтовно об'єм 450 мл. Рідкісні чашки від чайного сервізу «Білий бутон». Баранівка 70-ті роки, другий сорт. Ціна за одиницю 120 гривень. В наявності дві чашки.
А в яку ціну годинник маяк?
250.
Друзі, 250. Механічний годинник працює в робочому стані. Частина чайного сервізу. Клеймо Полтавський фарфор. Чайник цукорниця. Ваза. 6 блюдечок. Ціна 600 гривень. Мисочки або піали. Клеймо буде, ціна за 3 штуки 100 гривень. А лялька скільки коштує?
Лялька під 50.
50. Кавник. Борислав, Львівська область. Ціна 50 гривень. Калина. Зображення, клеймо Баранівка, 70-ті роки. Ціна 70 гривень. Форма та ж сама, деколь різна. 70. Чайник від сервізу «Яблуко». Полонне 210. Я бачу, кришечка не рідна.
Крышечка не родная, состояние идеальное, новый совершенно. Нигде не потер.
А скажіть, будь ласка, півник Городниця в яку ціну?
Да, 1,5, да, 1500. Да, вот.
1500 ручний розпис.
Вот цена.
Угу. Доливний чайник. Ага, дякую.
Там Виктор написано.
В наявності 6. Чайні пари від сервізу «Вишиванка». Форма сервізу називається «Ромашки». Клеймо Тернопіль. Ціна за чайну пару 150 гривень. Вироби з глини.
Номер просто позвоню вечером.
Глечик має ручний розпис.
Да. И вы скопируете.
Дуже цікава форма.
Геннадий.
Повністю по периметру розмальований. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область. І має в комплекті чашка. Також ручний розпис. Відсутнє, на жаль, клеймо. Ціна за такий набір 650 гривень. Чашка орієнтовно об'єм 450 мл. Чашка. Зображення називається «Українське весілля». Клеймо Київ. Орієнтовний об'єм 330 мл. Ціна 300 гривень. Ваза. Має ручний розпис. Висота 29 см. Клеймо Київ. Експортне. Ціна 1700 гривень. Має ручний розпис. Таріль настінна. Клеймо Баранівка, Житомирська область. Ціна 1000 гривень. Більша тарілка. Можна, будь ласка, клеймо.
Теж Баранівка.
Баранівка, 2000 гривень. Кавовий сервіз. В комплект входить кавничок, цукорниця, молочник та 6 кавових пар. Клеймо Тернопіль. Другий сорт. Ціна кавового сервізу 1100 гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням. Хто має бажання, замовляйте. Велосипед. Називається «Школьник».
Все только свое детство вспоминают.
Ціна 3000 гривень. Можливо, у кого такий був велосипед, напишіть, будь ласка, в коментарях. Угу.
Табло его родное, это Горьковский автомобильный завод, ГАЗ сзади.
Ага, будь ласка. Газ.
Дитячий набір, мисочка, зображення котик, собачка та тарілочка для перших страв. Клеймо Тернопіль, другий сорт. Ціна такого наборчику 250 гривень. Чайник, ручний розпис, клеймо Київ, ціна 700 гривень. Тарілочки металеві, настінні, ціна 700 гривень.
Підійму на 700 раз там до продаю.
Також 700.
350. Ні, ну я вам казав, за 300 віддав. Якщо на цих не буду скидувати, то віддам за 300.
Скільки коштує такий? 1200.
Ось скільки вони всі, бачите, Мельхіор завжди йде по серебряному. Як ви мечі гарно вкупили.
Повертаюся з Почайної, хочу вам продемонструвати свої знахідки. Перше. Глечик та чашка, набір для узвару, клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область. Ціна 650 гривень, мають свого власника. Далі молочник ЛФЗ, ціна 350. Також знайшов свого власника. Салатники в новому стані. Клеймо Коростень.
Також їдуть до нового власника. Чашка. Чашка гігант називається Українське весілля. Ціна 300 гривень. Клеймо Коростень. Вже продана. Салатник або миска для салату. Ручний розпис. Клеймо Коростень, третій сорт. Також їде до свого власника в місто Дніпро. Далі мої знахідки. 4 чашки. Являються досить рідкісними для форми, саме для заводу Полонного. Зображення Мадонна, ціна однієї 70 гривень. Мають свого власника. Цукорниця. Клеймо Коростень. Ціна 200 гривень. Ваза. Коростень. 230 гривень. Далі. Ваза тематична. Клеймо Тернопіль. Також має свого власника. Таця. Підполов'яний ручний розпис. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Досить рідкісна. Зустрічаю вперше. Ціна її 750 гривень. Також має свого власника. На цьому будемо закінчувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!